Всім добрий вечір. Сьогодні була на танцях, точніше, зранку була на службі на 7 ранку, потім поїхала на базар Коло, купила риби 4 кілограми різної, такої річної. Дуже класна. Не знаю, не пробувала іншу, а пробувала таку ото з такими плавничками. Маленька така риба, карасі, чи я не знаю, як вона називається, чи плотва. Ну, коротше, не дуже розбираюсь в назвах. Ну, такі червоні в неї плавнички і хвостик. Дуже смачно. Коротше, з'їла дві рибки, посмажила. І потім, ну, коротше, з'їздила на базар, вернулась додому сюди, рибу сховала в морозилку, тому що її після морозилки дуже зручно чистить, ну, типа, відрізаєш там. Ну, коротше, вона ото не розтікається так. Ну, і тим більше не було в мене часу чистити її одразу. Тому я заморозила. І поїхала на танці, на заняття персидськими танцями. Дуже класно, дуже мені сподобалось. І потім поїхала ще на вечір, забрала яйця домашні. Забрала яйця, оце тільки приїхала, втомлена така. А, і ще поїхала, точніше, після занять, це було 4 часа, в 4 я вийшла зі школи танців і купила на місяць карнет і буду ходити, ну, на постійно. І було ще 3 години попереду до того, щоб забрати яйця, бо дівчина привозить на Дворжець Віленський домашні. Ну, то я, коротше, пішла в церкву. Ой, там була служба, свічечки тримали, запалювали. Ну, це зараз піст і перед Пасхою. То я якраз постояла, побула на службі, бо, ну, так вийшло. Я то зранку була, але не було куди сховатись, то я пішла в церкву. Тому що це все на Віленському. Ну і забрала яйця і зараз хочу посмажити собі чи риби, чи яйця, щось, коротше. <laughs> Треба посмажити, поїсти дуже смачно. Ну і так, весь день активний. Ноги болять, гудуть.
Ну, це все не так важно. Коротше, буду ходити на ці танці. Дуже мені сподобалось, дуже класно для грудного відділу. Руками там машемо, і так, і сяк, пальцями працюємо. Типа, в цьому танці персидському руки важно. Долоні, пальці, ну, пальцями. Ось, ну, якби так якось. Коротше, пальці грають роль. Дуже класний танець. Я давно хотіла і я задоволена. Так що такі справи.